Вітаю тебе, прекрасну і чарівну, на своєму каналі. Сьогодні у нас маніфестація. Маніфестація, яка проведе тебе в твою силу, яка закріпить твою силу. І важливо усвідомлювати в цей момент, коли ти проголошуєш маніфестацію, ти береш абсолютно відповідальність на себе. Ти проголошуєш перед своїми вищими аспектами себе про свою готовність підніматися по вібраціях на вищу частоту себе, у кращу версію себе. Маніфестація може бути проголошена один раз. Коли ти її говориш один раз, тебе уже чують. Тебе чують твої вищі аспекти, вони тебе підхоплюють і починають вести. І оцей шлях у свою найвищу частоту себе, він може йти через втрати, через певний біль, через те очищення і зняття тих ролей і масок, які були не тобою і тримали тебе у старих сценаріях і у старій версії себе. Ми наближаємося до порталу, ми, можна сказати, напередодні порталу 0909 і 09, тому що сума цифр року теж становить 9. І дев'ятка, аж три дев'ятки, це взагалі говорить про потужний портал, про силу енергії цього порталу. Ну і дев'ятка – це завжди про завершення чогось старого, якогось етапу у твоєму житті і вихід на новий. Ну і, звичайно, енергії цього дня вони і будуть зносити. Для когось це буде, можливо, навіть непростий день, коли буде зноситися, скажімо, очищатися все те, що вже не буде потрібне, що не буде служити на цьому новому рівні. Для когось це буде прямо квантовий стрибок у нову реальність. Були, скажімо, сьогодні в одній реальності, а прокинулися в зовсім іншій реальності. Для когось це буде поступовий такий перехід, але варто пам'ятати, що вищі аспекти, вони завжди ведуть екологічним чином. Тобто, звичайно, є біль, є емоційні качелі, це все є присутнє, але це все робиться, ну, якби так, в такому, скажімо, доступному форматі, так, щоб ну, не знесло зовсім голову, і щоб кожен міг пройти через цей етап. Ну, тобто кожному дається по його силі, по його вірі і здатності це прожити. Тому починаємо. Відчуй зараз свою силу, наповнись нею і упевненим голосом скажи: сьогодні я встаю в центр своєї сили і твердо заявляю, моє життя тепер – це простір достатку, радості, задоволення, насолоди, сексуальності, любові. Я обираю жити в достатку всього, що наповнює мене і дає енергії життя, возвеличує мою душу. Я приймаю багатство як природню частину себе. Мої руки – це баланс брати і віддавати. Мої ноги твердо ступають вперед, твердо і впевнено. Моє серце відкрите для любові. Моє сонячне сплетіння – це мій центр волі і моєї впевненості в собі. Це центр моєї реалізації. Моя матка – це вміння насолоджуватися, це вміння жити в легкості і приймати всі дари Всесвіту. Мої рішення приносять дохід. Мої ідеї відкривають нові можливості. Достаток – це мій природній стан себе, це моя опора, мій рівень життя. Я обираю жити в любові, в повазі. Моє життя наповнене насолодою. Гроші течуть до мене легко і просто. Я є магнітом для них. Це все є природній мій стан, як повітря, яким я дихаю. Я магніт для людей, чия енергія мене возвеличує, чия присутність – це дар, чия любов чиста.
Я проголошую своє істинне право, дане мені по праву народження, бути собою, бути щасливою, любимою і люблячою. Кожен момент свого життя. Я залишаю всі обмеження, всі минулі сценарії, усі сумніви, усі страхи, прив'язки позаду. Я входжу у нову реальність з ясним поглядом і твердим кроком. Моє поле вібрує на частоті багатства, щастя, любові, насолоди, достатку. І світ відповідає мені взаємністю. Кожна моя думка створює можливості. Кожен мій крок наближає мене до ще більших благ. Я та, чиє життя є відображенням моєї внутрішньої величі і повноти себе. З цього дня я живу з відчуття своєї душі. Я йду за покликом душі, я йду за її імпульсами. Я обираю згадати силу жінки-богині, жінки, яка творить світи, жінки, яка творить своє життя в радості, в достатку, в любові, із усієї повноти себе, а значить, із повноти Бога в собі. Я проголошую цей шлях розпочатим, і я впевнено ступаю у нього.